Ірпінь, район Центрального парку, вірніше, не район, а біля Центрального парку. Ось там у нас Центральний парк, е, маршрутки на Київ по Ірпіню, вся інфраструктура там. Туди також центр міста йде. І до вашої уваги е, квартира з ремонтом та технікою, двокімнатна, до речі, шістдесят квадратних метрів е, в такому клубному будинку. Ось дивіться, в такому форматі, повністю готова. Е, Дуже приваблива ціна, тому хто цікавий, цікавиться квартирами в Ірпіні двокімнатними з ремонтом, яке не потребує ніяких вкладень. Телефонуйте, надам всю інформацію вам. Ну, тепер я розумію, чому вибирають і хочуть квартири купувати в Ірпіні біля центрального парку. До речі, щоб пройти до парку в пішій ходьбі, щоб ось з балкончику чи з вікна був ось такий вид. Приватний сектор, видніються ще дерева у нас. Ось дивіться, сама квартира. шістдесят квадратних метрів у нас є. Тепла підлога у нас є. На вході є у нас гостьовий санвузол, міні-гардероб і ванна. До речі, у нас ванна, тут стиралка, тут джакузі стоїть. Ось така е, столешня стоїть кам'яна. І ось, дивіться, в такому форматі у нас кухня-вітальня. Кухня у нас е, фасад із дерева, газова поверхня, посудомийна машина. Є у нас холодильник, морозильник, зона така відпочинку, де можна е, обідати, і щоб сонечко попадало. І ось є ось в такому форматі зона відпочинку. Е, Є у нас телевізор, є ось такий декоративний камін і є дві спальні кімнати. Дивіться, перша спальна кімната дитяча в такому форматі. Друга кімната, зараз покажу вам, щоб ви розуміли. Теж, до речі, ставите ліжка і можна вже проживати. Телевізор. І ось такий у вас вид, до речі, з спальних кімнат. Шафа. Тому хочу нагадати, хто хоче переїздити у нас в Ірпінь, е, є квартира двокімнатна у клубному такому будинку е, на четвертому поверсі, шістдесят квадратних метрів, дві кімнати з ремонтом та технікою. Е, Телефонуйте, надам ціну, інформацію, планування тощо та приїжджайте в Ірпінь.